двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація здійснила повномасштабне вторгнення на територію нашої держави. Україна зазнала нищівних військових ударів, що призвело до величезних людських втрат. У січні двадцять четвертого року уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що в єдиному реєстрі зниклих безвісти зареєстровано вже двадцять вісім тисяч українців. Це як цивільних, так і військових. Доля багатьох невідома й досі. Наш герой з Донеччини зараз мешкає в Дніпрі. На правах анонімності він погодився розповісти нам свою історію, бо на окупованій території Донецької області залишаються його близькі. Задля безпеки ми не називаємо його ім'я та змінили голос. У вересні двадцять другого року під час бойових дій на Донеччині у чоловіка зник батько. Останній дзвінок кілька днів тиші і сподівань. Потім усвідомлення того, що голос рідної людини навряд вже почуєш. Чоловік звернувся до поліції.
Пишеться заява про зникнення людини з прикметами, з фотокарткою. І де приблизно він міг зникнути і при яких обставинах. Було відкрите кримінальне провадження стосовно зниклого безвісти. Були відібрані в мене як у носія Д Н К, Д Н К зразки для того, щоб вони були в базі внутрішніх органів, що якщо буде співпадіння.
Правоохоронці кажуть, наш співрозмовник діяв правильно. В першу чергу людина, яка не може знайти своїх рідних, звертається до поліції. Там реєструють кримінальне провадження, а інформацію про зниклу безвісти особу вносять до єдиного реєстру зниклих. Заяву про розшук особи, зниклої безвісти, за особливих обставин може подати родич такої особи, представник військового формування, орган державної влади, орган місцевого самоврядування, громадське об'єднання, будь-яка інша особа, якій стало відомо про зникнення. Тож, якщо зникла людина, в тому числі на окупованій території, куди звертатися родичам? Перше – до Національної поліції, подавши відповідну заяву. Також можна зателефонувати на гарячу лінію уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин за номером, який ви бачите на екрані, та до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Якщо людина військовослужбовець, також варто звертатися до командування військової частини, де вона проходила службу, із запитом щодо надання результатів службового розслідування територіального центру комплектування та соціальної підтримки, з якої її було призвано на військову службу, щодо надання інформації. Нагадуємо, при зверненні до правоохоронців заявнику треба мати паспорт та документи, що підтверджують родинні стосунки із безвісти зниклою людиною, якщо є в наявності. А в заяві необхідно вказати обставини, за яких зникла людина, якщо вони відомі. За можливості потрібно також надати фото зниклої людини.
Особа вважатиметься зниклою безвісти, допоки не буде встановлено місце її перебування чи підтверджено факт смерті.
Після повторного тесту пройшло три місяці. Мені зателефонувала слідча і сказала, що співпадіння Д Н К дев'яносто дев'ять і дев'ять. Після цієї процедури треба їхати до слідчого управління, щоб забирати справу, забирати постанови, в котрій визначено, що такий-то, такий-то, такому, такому-то співпадіння дев'яносто дев'ять і дев'ять. Після цього вам дають дві постанови. Одна постанова на для вас, інша постанова для слідчого судмедексперта. Для того, щоб судмедексперт зміг зробити медичний висновок про загибель. В ЗАГСі робиться свідоцтво про смерть з постановою, з медвитягом, з пакетом документів. Медвисновок, який дав судмедексперт, замінюється на свідоцтво про смерть. Телефонував в РАЦС, як мені сказали, що треба бути заява, докази, що родич, тобто це вже свідоцтво про народження.
Далі розберемося зі строками, а саме протягом якого часу людина може вважатися зниклою безвісти та що робити родичам, щоб визнати її померлою. Статтею сорок шість Цивільного кодексу України встановлено, що фізична особа може бути оголошена судом померлою, якщо у місці її постійного проживання немає відомостей про місце її перебування протягом трьох років. А якщо вона пропала безвісти за обставин, що загрожували їй смертю або дають підставу припускати її загибель від певного нещасного випадку протягом шести місяців. Також фізична особа, яка зникла безвісти через воєнні дії, може бути оголошена судом померлою після двох років з дня закінчення військових дій. З урахуванням конкретних обставин справи суд може оголосити фізичну особу померлою і до закінчення цього строку, але не раніше закінчення шести місяців. Датою смерті в цьому випадку вважається день, коли рішення суду набуло законної сили. Особа, яка зникла безвісти за обставин, що загрожували їй смертю або внаслідок нещасного випадку, або через воєнні дії, може бути оголошена померлою від дня її вірогідної смерті. Отже, процедура визнання людини, яка зникла безвісти, вважається померлою, наступна. До суду за місцем проживання заявника або за останнім відомим місцем проживання перебування зниклої особи, або за місцем знаходження її майна подається заява про оголошення зниклої людини померлою. У заяві повинно бути зазначено, з якою метою необхідно заявникові оголосити її померлою, обставини, що підтверджують безвісну відсутність фізичної особи, або обставини, що загрожували смертю фізичній особі, яка пропала безвісти, або обставини, що дають підставу припускати її загибель. Суд до початку розгляду справи встановлює осіб, родичів, інших свідків, які можуть дати свідчення про фізичну особу, місце перебування якої невідоме.
Далі суд розглядає справу за участі заявника, свідків, зазначених у заяві, та осіб, яких сам суд визнає за потрібне допитати, і ухвалює рішення про оголошення зниклої людини померлою. Після того, як рішення суду про оголошення людини померлою набере законної сили, суд надсилає його відповідному органу державної реєстрації актів цивільного стану для реєстрації смерті фізичної особи, а також до нотаріуса за місцем відкриття спадщини. Після цього в РАЦСі рідні матимуть змогу забрати свідоцтво про смерть. Оголошення громадянина померлим тягне за собою ті самі наслідки, що й смерть фізичної особи. А саме відкривається спадщина та відбувається перехід майна до правонаступників. Спадкоємці не мають права протягом п'яти років відчужувати нерухоме майно, що перейшло до них у зв'язку з відкриттям спадщини після смерті особи, оголошеної померлою. Нотаріус, який видав спадкоємцеві свідоцтво про право на спадщину на нерухоме майно, накладає на нього заборону відчуження. Така заборона вноситься до єдиного реєстру заборон відчуження об'єктів нерухомого майна. Важливо, для оголошення фізичної особи померлого законодавства не вимагає попередньо визнання її безвісно відсутньою. На сьогодні це все. Пишіть свої питання та розповідайте про ваш досвід у коментарях, бо він може стати в нагоді іншим. З вами була Ірина Головко і програма «Маємо право знати». Підписуйтесь на наші соціальні мережі.